Малята, подивіться, хто до нас завітав. Катеринка рано встала, своє ліжечко прибрала, сонцю ясному всміхнулась і швиденько одягнулась, причесалась чепурушка свої кучері за вушка, і охайна, і чистенька вийшла у садок раненько. Малята, скажіть мені, а які дівчата у нас? Гарні, добрі, лагідні, так? Молодці. Петрик – це спортсмен чудовий, завжди сильний, бадьорий, вміло він м'яча ганяє, швидко бігає, стрибає, вийде він на стадіон. Кажуть, справжній чемпіон. Малята, а які хлопчики в нас? Відважні, спритні, сильні, мужні. Малята, давайте роздивимося, що вдягають хлопчики, а що вдягають дівчатка. І допоможемо Катрусі з Петриком розкласти гардероб. Петрик покладемо кепку, Катрусі шляпу, Петрику сорочку, Катрусі сукню, Петрику штанці, Катрусі спідницю, Петрику кросівки, а Катрусі туфлі, синю куртку Петрику, а рожеву куртку Катрусі. Крім гардеробу, хлопчиків та дівчаток відрізняють їх заняття. І зараз я пропоную вам роздивитися, що більше полюбляють хлопчики, а що більше полюбляють дівчатка. В дитсадку гуляли діти Владік, Діма, Іра, Віта. Всі дружили і сміялись, раптом всі засперечались. Хто машинку заховав, а хтось ляльку поламав. Так порадьте й, малята, як же розібратись, де дівчата, де хлоп'ята і чим вони грались? Дітки, давайте ми з вами пограємо в гру «Де чиї іграшки». Лялькою граються дівчата, літаком хлоп'ята, єдиноріжкою грають дівчата, а інструментами хлоп'ята. Машинкою грають хлопчики, гребенцем користуються дівчатка, фрак одягають хлопчики, сукню дівчатка. Червону кепку можуть носити і хлопчики, і дівчатка. І шапку жовту можуть вдягати і хлопчики, і дівчатка. Червоні туфельки носять дівчата.
А різнокольорові кросівки носять і хлопчики, і дівчата. Іноді діти сваряться, але їх мирить мирилка. Ось послухайте. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми дружечки красні. Давайте разом вивчимо з вами мирилку. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми дружечки красні. Повторимо ще раз. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми дружечки красні. Добре, малята, ми сьогодні з вами добре попрацювали і дізнались багато корисного. І вже в нас прийшов час прощатися. До нових зустрічей!